Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні вийшла у свій квітник для того, щоб поборотися із бур'янами. Трішечки підзапустила я вже цю справу, було трішечки ніколи, у мене випав день із мого життя, але пройшов він недаремно. Я зараз вам покажу, ось бачите? Ось. Я донор і здавала кров. Я думаю, що комусь моя кров знадобиться і, можливо, врятує життя. Це дуже чудесна справа, і мене ця думка тішить, якщо чесно. Кожен із нас допомагає, як може. Я також допомагаю, як можу. І мені здається, що це надзвичайно благородна справа. І тому я вже не вперше здаю кров на донацію. Ось так. Ну, а зараз про те, до чого я дійшла. Йшла боротися із бур'янами і наткнулася на свою гортензію Анабель. Вона росла ось тут. <laughs> Коли росла, прикривала цей резервуар із водою. І прекрасно вона цвіла, давала гарні суцвіття, аж поки в нас не настала тривала спека. Настала тривала спека, і її листя, і суцвіття, які росли на горі, вони підгоріли і стали некрасивого такого помаранчевого, рудого кольору. Мене це сильно якось напружувало, мені це не подобалось, і тому я вирішила почати саме з цієї гортензії. Я просто її вирізала звідси. Восени я перенесу її на інше місце у тінь. Я думаю, що там їй більше сподобається. І дивіться, прибрала я цю Анабель свою, і у мене під нею росли ось хости, ось вони зацвітають. І скоро вони потішать мене і цвітінням, і своїм ароматом. Пахнуть такі хости, мені здається, білою акацією. От мені дуже нагадує цей аромат, аромат білої акації. Ну і подивіться, будь ласка, натрапила я на такого культурного агресора. Це м'ята. У мене м'ята двох сортів росте. Бачите, ось є пухнаста і ось є якась така ланцетолиста. Не знаю, як називаються ці сорти. Ароматні, прекрасні. І м'яті тут дуже і дуже подобається. По-перше, тут волога, тут такий от також тінь ось з цього боку. І вона тут чудово себе почуває, буяє. І вирішила я її трішечки вгамувати, бо дивлюся, вона вже пішла рости і заполоняти простір навколо себе. І хочу вам показати, Ось бачите, які вона має кореневища. Дивіться, ось, бачите? Ось, ось. Отак вона лізе. Якщо її не вгамовувати, вона може <laughs> і пів огорода заполонити. Дивіться, які. І ось уже прорвала, бачите, ось отакі величезні у неї кореневища, бачите? Ось вгамовую <laughs> м'яту. Вгамовую чому? Я хочу, щоб вона в мене росла тільки тут. І все, більше ніде. Час від часу я таку процедуру їй проводжу, адже на наступний рік я тут більше засаджу трояндами. У мене тут будуть рости троянди. Що посаджу тут? Також посаджу гортензії, тільки посаджу волотисті гортензії, ось, які не бояться сонця. Ось такі у мене плани на майбутнє. Ну, а що трапилось з Анабель, дивіться, найкращі суцвіття я зібрала і зробила з них отакий ось гарненький букетик. Оці букети із Анабель, вони зберігають і свій колір, і свою оцю форму під час висихання, і будуть тішити мене надалі і взимку. Ось отака інформація, отакі у мене справи зараз. До речі, після донації почуваюся чудово. Якщо хтось боїться, нічого не бійтесь. Я жінка, в мене 57 кілограм ваги. Я цю процедуру виношу прекрасно. Трішечки голова крутиться в той день, коли беруть кров, але на наступний день вже все в порядку. Все в порядку. Так що нічого не бійтесь, допомагайте. Все буде Україна. Дякую всім за увагу і до побачення.